Вже вдруге цього року в центрі Коломиї розгорнули намет. Такі пересувні пункти обігріву по всій Україні встановлюють співробітники МНС під час посилення морозу. Таким чином, теплою їжею та чаєм рятують безпритульних та й усіх охочих від холоду. Від початку року на території Коломиї та району виникло 15 пожеж, інформують у місцевій службі МНС. 8 фактів на Коломийщині та 7 у місті. На щастя, обійшлося без загибелі людей. А от обморожень уникнути не вдалося.
На території міста є зафіксовано 6 громадян та на території району 8 громадян, які звернулися про допомогу в лікувальні заклади, заклади охорони здоров'я з обмороженнями різних ступенів та різних частин тіла.
МНСівці не радять жартувати з холодом. Кажуть, будь-яке обмороження – це серйозний стрес для організму.
Необхідно одіватися тепло. Необхідно, щоб був головний убір обов'язково на голові, шарфік, щоб був, обув, щоб була не тісна, а нога, щоб почувалася вільно. Також старатись вживати більше гарячої їжі, яка не допускати на холоді вживання особливо алкогольних напитків, а також куріння не допускати. Обмежити прогулки з дітьми максимум 15-20 хвилин.
У центрі Коломиї біля ратуші працює намет. Такі пересувні пункти обігріву по всій Україні встановлюють співробітники МНС під час посилення морозу. Тут цілодобово чергують рятувальники. Таким чином, теплою їжею та чаєм рятують від холоду безхатченків та всіх потребуючих. Загрітися сюди заходять і перехожі. Трохи більше як за місяць намет відвідали понад 200 осіб.